Усім привіт! Сьогодні на огляді Hotwav Tab R десять Pro, який має максимально бюджетне залізо і максимально бюджетний цінник. Якщо чесно, то схожих планшетів по залізу на ринку існує зараз багатенно. Навіть три попередні моделі ось цього планшету плюс-мінус такі ж самі по залізу. Я щодо цього навіть кепкував із менеджера бренду Hotwav, кажу, ну скільки ви можете випускати одне й те ж саме, ну це вже нікому не цікаве. Тож я думаю, що в цілому ви зрозуміли, що це за пристрій, а моя справа вам трошки детальніше про нього розповісти. Ну і посилання на AliExpress в описі також залишаю.
Тож, Tab R десять Pro. Давайте спершу покажу вам комплектацію, потім приберемо звідси коробку і будемо говорити про дизайн. Перше, що дуже сильно радує, це скло в комплекті. Не знаю, чи буде воно у вас, чи не буде його у вас, але в мене воно є. Далі, кабель-блок для заряджання, кабель O T G, також у нас є викрутка, кріплення і ось такий ремінець, який чіпляється на задню панель. Хоча, якщо ви в цілому про захищені смартфони відео дивитесь, точніше планшети, то ви знаєте, що багато де є такий в комплекті ремінець. Ну а далі хочу вам наглядно продемонструвати вагу цього планшету. Вона складає вісімсот шістнадцять грамів, ну плюс-мінус. Сам планшет, він, можна сказати, відносно тонкий, товщина корпусу в нього не набагато більше одного сантиметру насправді. Що по матеріалам? Повністю все прогумоване. Ось тут, до речі, така от ребриста структура. І по центру в оцій вставочці також ребриста. Приємно, до речі, дуже на дотик. Торці також повністю прогумовані. З цієї сторони у нас мікрофон, тут нема нічого. У нас тут стереозвук, але ви ж, я думаю, розумієте, яка його якість. Один динамік тут, один динамік тут. З цієї сторони також мікрофон, кнопка блокування, регулювання гучності. Ну а тут у нас є слот для сім-карт і також Type-C для заряджання. На фронтальній панелі можемо побачити, що є на кутах виступаючі вставочки. Ось тут, де я показую пальцем. Вони на всіх чотирьох кутах, вони дійсно виступають. І, в принципі, додатковий захист дисплею вони трошечки та і дають. Фронтальна камера знаходиться у нас, як бачите, в площині самої панелі. Ось вона знаходиться тут. Ну і сам дисплей. Все. Оце, якщо коротко, по дизайну. По відчуттям непогано, нічого не прогинається, все нормально. В цілому, якщо говорити про захищені смартфони та планшети, от найбільше, як я вважаю, досягнення, це якраз їхня якість збірки. Все інше по характеристикам часто буває не таке, на що ви сподіваєтесь.
А тепер я вам скажу фразу, яку на цьому каналі я говорив уже більше десятка разів, говорячи про різні смартфони чи планшети. Процесор тут Unisoc T шістсот шість, і так він не створений для суперпотужних цікавих задач, по типу ігор, там, рендеринг відео і так далі. Якщо серйозно, то смартфони чи планшети такого рівня продуктивності я бачу в руках, як би це банально не звучало, тих же працівників С Т О для діагностики автомобілів для програми, водіїв шістдесят плюс років, яким не треба особливо там якесь потужне залізо, камера і так далі. Хоча і серед них насправді бувають виключення. Якихось суперфішок, до речі, тут абсолютно немає. Це просто бюджетний планшет на простому бюджетному залізі, от і все.
Автономність. Маючи акумулятор на десять тисяч вісімсот міліампер годин, цей планшет крутить відео з YouTube дванадцять годин. Це, я вам скажу, дуже непоганий показник, як для планшетів такого рівня. Далі, процесор, ну ви зрозуміли, Unisoc T шістсот шість. А в цілому, що я вам говорю? Давайте я вам буду демонструвати це на практиці. Заходимо в процесор, в Unisoc T шістсот шість. Маємо тут вісім гігабайт оперативної пам'яті, двісті п'ятдесят шість гіг постійної пам'яті. ен еф сі модулю тут немає, тепловізору, там нічної зйомки, нічого із допів тут такого нічого немає. Тобто абсолютно базовий планшет. Що стосується операційної системи, то це Android чотирнадцять, само собою, класичний його дизайн менюшки. Я думаю, тут ви точно не загубитесь, тут все просто і зрозуміло. Можемо також про пристрій зайти і уточнити інформацію, що дійсно чотирнадцятий Android. До речі, якщо говорити про тротлінг цього процесору, то можна сказати, що він прям ідеальний. Ну тому що, по суті, тут нема чому тротлити. Подивіться, який графік. Частоти, в принципі, не скидаються, і планшет при цьому дійсно не сильно нагрівається. Але чи сильно вам це потрібно буде, я не знаю, тому що навряд чи ви будете прям якісь ігри тут ганяти. Цей планшет абсолютно не про це. Щодо швидкості його роботи. Ну, подивіться, я зараз буду так дещо тут нажимати, клацати, а ви подивіться. В цілому, те, щоб глобальних фрізів, то тут немає, таких прям, щоб напрягали. Але якщо говорити про той самий YouTube, от бачите, воно наче то листається, а наче якісь маленькі фрізи бувають. Якщо зайти в той самий браузер на сайт Hotwav, в принципі, наче користуватись і нормально, але ти відчуваєш, що це с-, планшет все-таки бюджетний, тут немає якогось такого вау-ефекту. Давайте я вам ще дам зацінити звучання цього планшету, але скажу вам по секрету, воно тут ну, практично ніяке.
Fight right out of me, so I just lay awake late at night, thinking of things that I could do to make progress. It's all in the process. Train the
Чи варто говорити, що цей планшет не створений для отаких от сучасних ігор? Я думаю, ви самі все бачите. Це просто слайд-шоу. Це при тому, що Асфальт дев'ять тут зараз стоїть на самих мінімальних налаштуваннях графіки. І я не розумію, чому ця штука так сильно лагає. Тому що, наприклад, смартфони на такому ж процесорі, на мінімалках в цю гру, в принципі, грати можуть. А ось цей планшет, бачите, не може. При цьому, якщо говорити про гру отаку от трошки простішу, наприклад, Angry Birds, то тут абсолютно плавна картинка. От саме те, що я очікував побачити від ейч ді плюс роздільної здатності дисплею, адже тут саме таке і встановлено.
Дисплей. Ну що тут сказати? Як на мене, то це матриця найбюджетніша, яку в принципі виробники змогли знайти в себе там в Китаї на ринку матриць. Давайте назвемо це так, так і запишіть. Єдиний плюс, який я бачу в цій матриці, це задекларований захист від ударів та царапин. Ну, в принципі, як у всіх подібних апаратів. Все інше, ну давайте так, на трієчку.
Найпростіша матриця, говорите, так? Ну, як на мене, то так. Якщо ми ще й зайдемо в програму сі пі ю X, подивимось, що нам пише по частоті оновлення, вона чомусь пише п'ятдесят сім герц, навіть не шістдесят. Зрозуміло, що шістдесят герц якби тут типу стандартні є, дев'яносто герц частоти оновлення ви тут не знайдете, тим більше сто двадцять. Тобто дисплей от через те і відчувається якимось інколи трошки наче підглючуючим, через те, що от реально відчуття, що частота оновлення ще менша, ніж шістдесят герц. По кольорам, в принципі, все більш-менш непогано. Це ай пі ес-матриця, от такі от кути огляду в неї, зображення прогнозовано темніє під от такими от відхиленнями. Але якщо дивитись прямо, користуватись собі планшетом, то в принципі нормально. Яскравість, запас її тут не сильно великий. Я думаю, що користуватись на дворі вам буде не сильно зручно, знову ж таки, ціна. А от що стосується чіткості зображення, то, ну не знаю, як на мене, то пікселі лізуть прямо зі всіх щілин. М, категорично не вистачає. Але не вистачає для чого? Для звичайної роботи в будь-яких додатках буде вистачати щільності пікселів, тому що вона тут велика і не потрібна. Не вистачатиме для ігор, для перегляду, можливо, відеоконтенту, для чогось такого, мультимедійного. Але знову ж таки, ці планшети не беруться для мультимедійного використання, тому, напевно, ця матриця і має бути в цьому апараті. Якщо зайти в дисплей, в налаштування, то тут ми побачимо, що є налаштування кольорів, можна трошки більшу насиченість поставити. Не скажу, що прям сильно щось міняється, але в цілому трошки там міняється. Дисплей нормальний лише для роботи, для мультимедійного використання він вам точно не підійде. Але ж все одно головна фішка — це от саме от захищеність, тому що захищене скло — це те, що повинно бути в таких планшетах, і тут воно є.
тринадцятимегапіксельна основна камера – це такий собі стандарт для бюджетних планшетів захищених. Те ж саме стосується п'ятимегапіксельної камери фронтальної, відповідно, якість тут середня або навіть трішки нижче середньої по рівню. А от режимів зйомки навезли тут немало, але навіщо вони вам, якщо працює все, ну так собі.
Давайте коротко розкажу, як треба користуватися планшетами, а точніше камерами в таких от бюджетних планшетах та смартфонах. По-перше, вам треба максимально зафіксувати свої руки, щоб вони взагалі навіть трішки не тремтіли, тому що ви вже отримаєте змазане зображення. По-друге, автофокус, він тут є, звичайно ж, він працює із середньою швидкістю, але він інколи трошечки помиляється. І інколи, коли ви вже тягнетесь нажати кнопку на спуск, щоб зробити фото, то в той момент фокус може трошки перефокусуватись і трошечки зміститись. А ще якщо ви тряснете руками, все, фотографія буде невдала. Тому максимально фіксуєтесь, дивитесь, що фокус був на місці, і робите чітко вашу фотографію. Тоді більш-менш щось у вас і вийде. Тепер давайте по факту. Щоб зробити нормальне фото, вам треба знімати, по-перше, не маленькі об'єкти, а якісь великі. Ну, наприклад, автомобіль, так? З двох-трьох метрів відійшли, зняли, і на фото ви точно побачите, що це автомобіль, а не щось друге, не трактор, так?
Це наче жарти жартами, але по факту так і є. Якщо ви будете знімати якісь об'єкти там з відстані п'ятдесят метрів, тридцять метрів, то, скоріш за все, якщо ви будете зумити, ви будете просто бачити мило. Тобто це камера для того, щоб знімати дуже щось близьке. Відео можна знімати в Full ейч ді, тридцять кадрів на секунду. Приклади зараз будемо дивитись, фото і відео. Режимів дійсно тут немало, навіть є ручний режим, хоча толку з нього тут насправді немає. Є портретний режим і є навіть панорама. Ось так. Режимів тут дійсно багато, але якість вона, звичайно ж, буде посередньою, що очікувано для планшетів цього рівня. Поїхали дивитись приклади.
Зараз ми з вами трошки пройдемося, хоча стабілізації тут немає, ну просто в цілому побачите, як це працює. Не дивуйтесь, тут у нас вхід, так, так би мовити, в кальянну зробився. Так, а це називається, коли дитина весь день вдома з батьком, тобто зі мною. От таке може трапитись у вас в будинку. Ну що ж, дивимося реальний приклад того, що якщо близько щось знімати, то в принципі то все більш-менш помітно. Але от щодо якості картинки, оцінювати вам, вона, звичайно ж, далеко не ідеальна. Але не те, щоб прям нічого тут не видно. Та ні, щось та видно. Так, до речі, щодо швидкості фокусування. Вона тут навіть більш-менш непогана.
Так, так, так. Я розумію, що цей планшет – це далеко не ідеал, це точно не мій фаворит по характеристикам, але це конкретно робочий варіант, як я вам говорив, для тих же працівників ес те о, для працівників будь-якої іншої сфери. Не ображайтеся, якщо когось не назву. Це просто планшет, на який ви ставите просто додаток і в полі собі під дощем працюєте, і все з ним буде нормально. Все. Дякую вам за перегляд цього відео. Hotwav Tab R десять Pro був сьогодні на огляді. Підписуйтесь на канал, у нас тут багато захищених планшетів і смартфонів. Бувайте!